І все ж таки вони намалювали. Це можна назвати велике мальовництво.
Намалювала.
<laughs> Давайте ось так.
І відповідно, коли велосипедисти підняли питання, а де ж наша велоінфраструктура, вони швиденько взяли фарбу на відреконструйованому тротуарі, просто намалювали оцю смугу, яка не відповідає жодним будівельним нормам. Ми писали на міського голову, ми писали, ми писали. Втомилися ми вже трошки за ці роки. З дві тисячі восьмого року ми ведемо боротьбу за право існування велосипедистів в Кривому Розі.
Получається, не можемо тут їхати. Заканчуємо інспекцію. <laughs> Закриваємо. Друзі, привіт! Мене звати Альона Музика, і ми зараз знаходимося на вулиці Вільної Ічкерії, де вісім років тому назад реконструювали дорогу, і там начебто повинна була бути велодоріжка. Зараз перед зі мною знаходиться голова громадської організації «Велокривбас» Анна Атаманчук. Анна, вітаю!
Добрий день.
Да, е, сьогодні з вами пройдемося, прогуляємося, проїдемося так цією начебто велодоріжкою. Розкажете, будь ласка.
Все розкажемо, все покажемо.
Супер, дякую. Тому ж, друзі, погнали! Анна, ну, тротуар намалювали.
Тротуар. <laughs> Намалювали.
<laughs> От розкажіть.
Ні, тротуар, вон, тротуар, тротуар вони е, відреконструювали. І проблема в тому, що коли вони робили замовлення на проєктну документацію, на реконструкцію цієї ділянки дороги, вони е, одразу не дали Т З на е, влаштування велосипедної інфраструктури, на врахування руху велосипедистів на новому проєкті. Хоча на той момент вже були прийняті нові будівельні норми, і вони зобов'язували їх врахувати рух велосипедистів під час реконструкції, будь-якої реконструкції вулиці або дороги місцевого значення. Цього не було зроблено. І, відповідно, коли велосипедисти підняли питання, а де ж наша велоінфраструктура, вони швиденько <laughs> взяли фарбу і на відреконструйованому тротуарі просто намалювали оцю смугу, яка не відповідає жодним будівельним нормам, яка не відповідає логіці і взагалі є небезпечною і незручною для користування велосипедистами.
І все ж таки вони намалювали. Це можна назвати велике мальовництво.
Намалювала.
<laughs> Давайте ось так. Така ширина, наприклад, якщо брати е, вимоги до велодоріжки, це ж навіть, ну, це мала ширина навіть.
Да, ця ширина не відповідає нормам будівельним, і у нас не залишається достатньо місця для руху пішоходів, відповідно, знову ж таки, до проєктної документації. Тобто наші будівельні норми, вони, типу, цього не може бути в принципі, якщо ми розглядаємо це як інфраструктурний об'єкт, який має відповідати будівельним нормам.
Позначеннями проблем нема. Проблема є в тому, що е, дана, е, даний об'єкт інфраструктури, він не розрахований на рух велосипедистів. В правилах дорожнього руху сказано, що велосипедисту не можна рухатись тротуаром, якщо йому не сім років і якщо е, це не супровід дитини, ну, якщо батьки не супроводжують дитину до семи років. Тобто велосипедисту не можна рухатись тротуаром. От, все. А це тротуар. І далі, коли ми підняли питання, що цей об'єкт не відповідає будівельним нормам, вони частково взяли сіру фарбу і просто зафарбували. Там е, з того боку, здається, і з цього боку є ділянки, в якому воно просто зафарбовано. В проєкті не було враховано, по проєкту не було враховано, що тут буде якась велосипедна інфраструктура на пішохідній частині. Відповідно, всі перетини з вулицями не мають велопереїзда. Тобто, що це означає? Це означає, що ти їхав, їхав на велосипеді, і тут е, поворот. І ти маєш зупинитися, злізти з велосипеда, перевести його ніжками, потім сісти і поїхати далі. Ну це абсурд. Це не про інклюзивність велоінфраструктури в міську інфраструктуру. На жаль. Як би міська адміністрація могла вийти на цій ділянці, да, з ситуацією такою незручною, яка склалася? Вони могли віддати крайню праву, так само, як на Ювілейній, під рух громадського транспорту і велосипедистів. Тим самим унеможливлюючи рух тут приватного автомобільного транспорту і забезпечуючи, ну, хоча б мінімальний комфорт і безпеку, і права для велосипедистів. Але вони навіть на це не пішли.
Е, Ви приходили до міської ради, взагалі хто?
Хоча ми пропонували. Ми приходили до ДРІМ, Департамент розвитку інфраструктури міста.
Мгм. Так.
Ми писали на міського голову, ми писали, ми писали. Втомилися ми вже трошки за ці роки. З дві тисячі восьмого року ми ведемо боротьбу за право існування велосипедистів в Кривому Розі. І, ну, як бачите, поки міська адміністрація не буде зацікавлена в наданні безпеки своїм громадянам, нічого не зміниться. А вони зацікавлені бордюрки міняти.
Ну і все ж таки, ви пересуваєтесь велосипедом в Кривому Розі. Як ви, наприклад, якщо їдете в той бік міста, ви їдете по проїжджій частині?
Я їжджу по проїжджій частині, да. Я взагалі їжджу проїжджою частиною, ну, за виключенням двісті років Кривому Рогу, тому що там є інфраструктура, якою я маю право рухатись.
А тут це крайня права.
Тобто можна сказати, що наша велоінфраструктура взагалі не розвинена, або якщо навіть вона є, вона якось так кучками в кожному районі.
Вам будуть розповідати про е, велоінфраструктуру в парках, але це не інфраструктурний об'єкт. Велодоріжка або велосмуга, вона призначена для забезпечення транспортної логістики. В парку відсутня транспортна логістика. Ти не їдеш в парк за покупками, да, наприклад, ти не їдеш парком на роботу. Там це скоріше для розмежування пішоходів і велосипедистів, щоб не дати кожному можливість рухатись десь. Да?
Знаєте, чи є у нас в Україні місто, яке можна поставити в приклад? Чи це лише міста Європи?
Міста, знову ж таки, різні, і в кожному місті, навіть якщо ти його будеш ставити в приклад, скажуть, а у нас теж все не так добре. Звісно, Львів, відносно Київ, Івано-Франківськ відносно, знову ж таки, тому що там більше пішохідних зон, ніж велосипедних, але тим не менше. Харків. Ну, там, принаймні, е, ну, є ще маленькі міста, Миргород, наприклад, у них дуже якісно це розвивається, але тому що в міській адміністрації працювали люди, які були зацікавлені і правильно змогли змотивувати міську адміністрацію виділяти на це кошти і приймати правильні інфраструктурні рішення. Ми щоразу, виходячи, використовуючи велосипед в якості транспорту, ми наражаємо себе на небезпеку. Ми розуміємо, що тут ділянка мало освітлена, тому я маю використовувати додаткову фару, щоб підсвітити собі шлях.
Що ми можемо сказати про цю псевдовелосмугу, да, яку зробили на вулиці Вільної Ічкерії ще вісім років назад під час реконструкції взагалі цієї дороги? Це тротуар. Розмір малий. Ця велосмуга є небезпечною взагалі для велосипедистів, тому більшість велосипедистів, так, Анна, рухаються взагалі дорогою, саме проїжджою частиною.
Проїжджу частину, так. Да.
Освітлення також немає. Що ще ми можемо виокремити такого, що було точно?
Ну, дивіться, е, сказати, що велосипедисти нею не користуються, некоректно, тому що багато велосипедистів їдуть цим тротуаром через те, що вони бояться їхати дорогою. Ну, тому що тут, тут безпечніше з огляду на те, що на тебе тут не наїде машина. Але дивіться, ви бачите, яка тут ширина? Тобто, якщо ти їдеш велосипедом, якщо ти раптом трошечки з'їжджаєш, у тебе починається, ти кермом чіпляєш паркан.
Угу.
І у тебе виходить, що ну, просто або паркан має бути нижчим, або ну, тут взагалі не має бути велодоріжки, почнемо з того. Але якщо ми вже кажемо, що нам тут дали право рухатися, то цей паркан має бути нижчим за рівень керма.
Угу.
Якось так.
Так, і ще у нас е, також мінуси. Е, це немає з'їздів е, для е, саме вело.
Да, тут немає, немає переїздів, велопереїздів нема. Тобто ти їдеш, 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 у тебе закінчується, у тебе починається поворот, є пішохідний перехід, по якому ти не можеш їхати за правилами дорожнього руху.
Ти маєш встати на ніжки з велосипеда, перекотити цю перехід і потім знову їхати. А іноді це просто, ну, до абсурду доходить з того боку, особливо там, де заправки автомобільні. Ти їдеш, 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 у тебе заїзд на заправку. Ти маєш зупинитися, злізти з велосипеда, перейти, потім сісти, проїхати довжину заправки, потім знову злізти з велосипеда, знову перейти, знову сісти на велосипед. Для того, щоб робити якісну велосипедну інфраструктуру в місті, треба мати загальний проєкт, загальне бачення, як воно буде поєднуватись, як яка вулиця з'єднується, як ця вся мережа велосипедної інфраструктури буде забезпечувати і покривати потреби городян. Ось про що мова. Наша міська адміністрація не зацікавлена наразі в такому цільному баченні.
Чи е, долучали вашу організацію взагалі «Велокривбас» до якихось обговорень саме? Запрошували, коли...
Ну, да, це було тринадцятий рік, чотирнадцятий, п'ятнадцятий.
Е...
Ну, а потім вони зробили оце. <laughs> Ну, тобто ти приходиш, ти розповідаєш, е- ти пояснюєш, ти показуєш гарні приклади, ти вкладаєш свій час, ресурси, знання, і в результаті ти отримуєш оце.
Клас.
Ну, тому що тебе не чують, тому що тебе не хочуть чути.